Всі чиновники НАТО в питанні особливо високої на червоної лінії, за яку переступати Росії не можна, визначені, озвучені, що ж таке ця червона лінія, будуть дуже обережні, ніхто конкретно не скаже. Це майже прямим текстом звучало. Заборонили записувати на відео, тому ми вам це не покажемо, лише з моїх слів це прозвучить. Але фактично основне це за підсумками зустрічі Ради Росія-НАТО, це те, що Росія і НАТО, ж чиновники, представники цих країн живуть в абсолютно інших світах, і це, як висловився представник британської делегації. А сам Расмуссен каже, що дуже далеко їм не вдається знайти порозуміння взагалі. НАТО постійно повторює, що Росія має повернути Україні Крим, про те, що вони мають відвести війська від українських кордонів. До речі, кажуть, що багато військ відвели, але десятки тисяч, дослівно цитую Расмуссена, все ж лишаються на кордонах з Україною. Також кажуть що про те, що Росія має запобігати перетину кордонів бойовиками і вантажів зброєю, і що Росія має дистанціюватися від людей, які захоплюють адміністративні будівлі в Україні. Ну, зрозуміло, за підсумками Ради взагалі ніякого поступу фактично немає, і далі нічого конкретного вони не говорять, не зовсім вірять. Навіть про наступні кроки НАТО говорить лише в форматі того, що вони, можливо, збільшать військову присутність, можливо, побудують якісь нові військові інфраструктурні об'єкти в Східній Європі, можливо, ну і більше нічого такого конкретного. І коли почали конкретно запитувати, поставили їм запитання про те, що зробить НАТО, якщо Росія введе війська на територію України, Расмуссен відповів дуже обережно, він нагадав про 5-ту статтю, яка означає, ну, в якій йдеться про те, що напад на одного з членів НАТО вважається нападом на всіх членів НАТО, проте тут же він сказав, що Україна членом НАТО не є, а між членами і не членами величезна різниця. Тобто він не прямо фактично відповів, що ну, це буде зовсім інша реакція, ніж та, на яку б очікували українці, які дуже там оптимістично ставляться до НАТО. З цікавого, завтра, до речі, він з українським міністром оборони буде зустрічатися.
Угу.
От. І дуже скептично висловився до закликів Росії юридично закріпити нейтральний статус України. Він каже, що він не вірить в те, що українці зможуть довіряти Росії, тому що ну, які гарантії можуть бути з боку Росії, якщо Україна буде нейтральною державою. Тобто Росія так анексувала величезну частину української території, порушила ті домовленості, які вже з нею були. Вона ж так само була учасницею Будапештського договору, відповідно.
Угу. Андрію, а скажи, будь ласка, з настроїв, які були, ну, по-перше, чи відомо там, от з того, що ти чув, що дійсно зараз відбувається на Сході, чи відомо це ну, тим людям, які були присутні на цьому заході, мається на увазі на засіданні Ради НАТО, Росія, чи мали уявлення, скільки людей реально зараз перебуває в Донецьку, скільки людей, які емігрували, скільки людей, скільки російських військових там є? Чи вони просто про це говорили так дуже абстрактно?
Я коли їхав на цей форум, я Мають того формулювання.
Андрію, в тебе дуже гарна міміка, але ми тебе не чуємо. Ти жестикулюєш просто ідеально. Видно, що українською мовою, але я не розумію, що ти кажеш.
Намагаюся максимально гучно, як
Може, в тебе подушка на мікрофоні? Подивись, будь ласка, там щось з мікрофоном.
так, можу так краще.
Може, морозиво, я не знаю. Щось відбувається. Може, мікрофон в сусідній кімнаті взагалі.
Давайте підключимо за секунду, я вам розповім.
Давайте ти приїдеш, ну це довго, це завтра. Можна зараз нам повідомити, що там відбувається? Давай ми тебе перенаберемо, а ти...
Да, чудово, зараз, за одну секунду. Давай.
А вийми, будь ласка... О, а ну кажи.
Так краще, можливо?
Так реально ідеально. То може зараз я тебе чую. Тепер можна давай з самого початку. Ти в Брюсселі. Скажи, будь ласка, оце все це, що ти нам прожестикулював, тепер нормальною людською мовою. Що відбувається в Брюсселі?
Дивись, ти мене запитував про те, наскільки реальна оцінка того, що вони говорять.
Ні, я тебе запитую спочатку, що ти знаєш з того, що було поза лаштунком, бо ми нічого не чули.
Ага. З того, що було поза лаштунками. Тобто зараз фактично збираються делегації і представники різних країн, наприклад, вже британці озвучили свою позицію, американці озвучили свою позицію, ну і сам Расмуссен, зрозуміло, озвучив свою позицію. Попередньо, перед з'їздом міністрів, вони роблять якісь попередні заяви, фактично дають зрозуміти журналістам, що нічого серйозного, глобального, якихось кроків конкретних вирішено не буде. Фактично, це зараз таки підготовка та остання зустріч міністрів оборони перед самітом, який буде восени відбуватись натівським. На нього покладаються якісь сподівання. Расмуссен так інтригує, каже, що там типу будуть ухвалені якісь рішення конкретні, вам це сподобається, але нічого конкретного не каже. Так само буде ще зустріч міністрів закордонних справ НАТО, теж там, ймовірно, нічого вирішено не буде, хоча то має бути трохи серйознішого такого формату зустріч. Тобто вони фактично дають зрозуміти, що вони розуміють, що відбувається в Україні. Вони говорять, називають це про те, що там розгул криміналітету, говорять про те, що це проросійські військові формування. До речі, не кажуть, що російські, кажуть, що проросійські. Відверто кажуть, що з російського кордону пропускаються бойовики, пропускаються вантажі зброї, вину на це кладуть на Росію, вимагають від Росії це припинити. Потім, ну тобто, зрозуміло, що абсолютно адекватна оцінка. Так само називають чітко, що там десятки тисяч військових російських лишаються на кордонах з Україною, хоча констатують, що якесь певне там відведення сил є. Кажуть, що продовжуватимуться всі ці тренування натівські, але ну, далі цього, зрозуміло, не зайде. І в форматі двостороннього такого спілкування між Росією і НАТО нічого хорошого насправді не відбудеться. Вони кажуть, що абсолютно в різних світах живуть. Це і представник Британії говорив, і Расмуссен про це говорив. Живуть представники цих двох делегацій, натівської і російської, і поки що їм не вдається взагалі дійти згоди. І, до речі, цікава штука про ці от французькі кораблі, які будуть продано Росії, то відмежувалися від цього. Расмуссен каже, що це суто справа, яка стосується Франції і Росії. Зрозуміло, що він хотів би, щоб Франція ставилася до стосунків з Росією так само, як і всі інші країни Альянсу, так само припинила, повністю зупинила всі фактичні формати співпраці, будь-які там проекти спільні. Але все ж Франція сама цим займатиметься, і виглядає так, що, ймовірно, ті два кораблі, як заявляв Франсуа Олланд, раніше в жовтні-листопаді приблизно таки отримає Росія. Контракт буде виконано, ніхто не має намір ті контракти передавати. До речі, Росія планує базувати ті кораблі, вже звучали заяви Міністерства оборони, в Чорному морі, в Новоросійську і в Севастополі будуть стояти вони.
Угу. Добре, це ми почули. Тепер друге. Скажи, будь ласка, чи є там розуміння у іноземців, що відбувається насправді в Донецьку? Чи вони говорять про це з сторінок газет та ефірів, або чи вони дійсно мають своїх спостерігачів на території Донецької області, Луганську і інших малих міст, де перебувають зараз військові і де точаться бої?
Насправді, мені здається, що дуже реальна у них оцінка. Сам Расмуссен, наприклад, розповідає про наприклад, дуже мало ЗМІ говорять про розгул криміналу. Наскільки я от дивився, проглядав там іноземні газети. Расмуссен про це говорить. Він розуміє, що це відбувається. Такий, знаєш, нюанс, не всі навіть в Україні це розуміють. Ну, журналісти розуміють, а от звичайні там глядачі ЗМІ не знають. Там. Потім він називає це проросійськими бандами цих людей, які там воюють на території. Він не говорить про те, що це є російські бойовики, але я не впевнений, що він того не знає, тому що все-таки НАТО військова структура, вони постійно акцентують увагу на тому, що у них великий військовий досвід. А так само вони постійно говорять про ці вантажі зі зброї, які надходять з російського кордону і кладуть вину на Росію, в тому, що їх пропускають. Вони говорять про те, що Росія не зупиняє ці вантажі. І про бойовиків, які так само приїжджають з території Російської Федерації, Расмуссен говорив, це для нього секретом не є. Ну, відповідно, чого вони не знають? Ну, я не впевнений, тобто зараз інформації досить багато надходить до них. Ну, видається, що всіх і з британським представником спілкувався, з постійним представником НАТО, американським спілкувався. Дуже, дуже реальна оцінка, вони повністю фактично покладають вину на Росію за те, що відбувається в Україні. Вони говорять про те, що це все причина по той бік кордону.
Угу. І останнє питання до тебе, Андрій, скажи, будь ласка, які там подальші плани, що буде далі відбуватися там, якщо можна, ну, так розлого, щоб ми розуміли, чого очікувати в наступні дні?
Ніяких глобальних, різких, великих там заяв або змін у політиці НАТО не буде. Тобто завтра приїдуть всі міністри оборони, які всі скажуть, що да, ми всі разом, ми всі там працюємо, пофотографуються, заявлять черговий раз про свою позицію.
Угу.
Основною темою цього року буде Україна, тобто це фактично буде багато обговорень того, що відбувається в Україні, і багато констатацій того, що вони засуджують те, що відбувається в Україні, якраз цього і очікують. Уже питання там Афганістану, воно таке досить цікаве теж, але воно на другому місці, ще про Грузію планують проговорити. До речі, в Грузії досить там більш реальні, коли запитують, наприклад, там представників дипломатичних структур, пов'язаних з НАТО, про те, що чекає там Грузію, Україну в аспекті членства в НАТО, то на Україну відразу кажуть: ні-ні-ні, нам дали чітко зрозуміти, що Україна не хоче в НАТО, що уряд їм дав це чітко зрозуміти, що це не є на порядку денному, що пріоритетом є там державний устрій, економічні питання, економічна стабільність, політична стабільність, але про членство не йдеться, і якщо Україна захоче, то Україна має про це сказати. А от з Грузією вже так досить позитивно в цьому аспекті говорять, там в них набагато більш реалістичні перспективи, про це можна буде поговорити з міністрами, але наголошується на тому, що нічого мега серйозного вирішено не буде, тобто якихось конкретних рішень, рецептів виходу з кризи очікувати не варто. Так само не варто очікувати на такі речі у зв'язку з проведенням схожого зібрання міністрів вже закордонних справ країн НАТО, тобто 28 міністрів, плюс ще країни, які тісно співпрацюють. Наприклад, я вже говорив про те, що наш міністр оборони Коваль теж сюди приїде, теж буде спілкуватися із Расмуссеном персонально, і я думаю, в якихось більш широких форматах. Ну і сам Расмуссен сказав, що він людина, яка за специфікою не може займатися багатьма справами одночасно, що він, ну, тоді все виходить не дуже добре, не так, як йому хочеться, тому він всі свої сили на цей момент покладає на підготовку саміту НАТО восени. Тобто на всі інші навіть такі типу поточні питання вони там частково закривають очі, він приблизно саме формулювання, так, ні, він саме це формулювання і використав, і навіть не роблять плани якісь на те, що буде після саміту НАТО. Тобто вони зараз повністю сконцентровані на підготовці цієї події, кажуть, що там, от там уже можна буде очікувати на якісь реальні такі речі.
Угу. Дякую, це був Андрій Баштовий, який разом з нашим колегою Богданом Кутєповим зараз знаходиться в Брюсселі, де відбувається захід під назвою засідання Ради НАТО Російська Федерація.